У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись. Певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама затримала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята рівнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце виривається легіт майовий, промінь місячий, гра на видочку.